Що, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, ранок. Прокинувся я в сьомій двадцять, но поки зібрався, поки розчехлився, поки собаку вигуляв, коротше, вже восьма сорок. Ну нічого, будемо дивитися, що сьогодні вийде заробити, наче раночок я все одно трошки, трошки захватую, так що давайте переносимось до першого замовлення. Ну і що, біля автомобіля вже. І так, це ж, це ж інший автомобіль. Я вам ще його не показував. <laughs> Ну дивіться. І так, є перше замовлення. От дивіться. двадцять вісім сорок чотири за вісім кілометрів, подача кілометр шістсот. Так що гарно. Летимо на замовлення. Ну тут, звичайно, також горить Джекі Чан. О, блін, ну а так, на рулі є підігрів скла, підігрів, о, этого, да, підігрів скла, включить обдув лобовухи, перекрити воздух в салон, включить кондиционер, переключить на авто, температура регулируется з, з керма, ну і радіо. А, ну ще і круїз є. Ну я от не розібрався, як він працює ще. Щось їхав по автобану, клацав, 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 клацав. Так нічого щось і не наклацав. Треба в Ютубі глянути, що воно і як і працює. Так що ця машина коштує п'ятсот злотих на тиждень. Мені буде трошки легше, да і, блін, пофіг, той самий стандарт. Ну, типу, я не розумію, нащо переплачувати, та сама машина. Е, мені, що більше подобається, ця навіть краще стоїть на дорозі. Вона, звичайно, трошки прям м'якіша, ніж тридцятка. Ну, приємна така. Типу, вона приємна по місту, ну, по трасі вона краще тримає, типу, от на тридцятці сто ти їдеш, тебе вже кидає. Тут сто десять, я думаю, можна навіть сто двадцять спробувати, вона нормально буде себе на трасі чувствувати, ну, відчувати. Бо, ну, тридцятка, на жаль, я не знаю, щось. Ну, там і гума, походу, фігня була. Ну, мені не дуже прям тридцятка сподобалася на цій гумі. Ну, і, звичайно, для різноманіття треба буде спробувати якось іншу машину потім. Ну, то вже буде потім. А поки що маємо, то маємо. Так що поспішаю на замовлення. Виконав це замовлення і по факту, коротше, сорок один грязними злотий, двадцять вісім чистими.
Ох, цей болт, як він задрав зі своїми, блін, задолбав просто зі своїм показником прийнятих замовлень. Ну зробіть як Uber, а ми будемо просто все відміняти, оцю всю фігню. Ні, ти не можеш скасовувати. Ми, ми тебе заблокуємо, якщо ти будеш все скасовувати. Ну, це, знаєте, хитрожопість болта називається. Що в мене показник прийнятих там тридцять сім, типу, впаде він до тридцяти п'яти. Е, коротше, мені ще дійдуть п'ятдесят поїздок спробувати. А якщо ні, я все ж таки буду відміняти, то мене заблочить, типу, на щось сто вісімдесят днів. А, ні, на, на рік. На рік заблочить. Так що треба трошки цей показник, блін, підняти. І чисто включати, коли в зоні коефіцієнтів болт. А так, по Uber катати. Що вам сказати? Дупа повна. Пусть болт идет, долбить свого болта, я не знаю. Ну і що, що йому ще сказати? Пусть самі катають, короче, цю херню, я це катати не буду. п'ятнадцять, двадцять два грязно. І по факту, що ми отримуємо чистими? А чистими ми отримуємо десять злотих. За те, що я їхав три і сім или три і два подача була. І п'ять кілометрів з пасажиркою. Ви серйозно? Болт, ви серйозно, блін. Ну та гоніво. І що, включив я Uber, повибирав собі замовлення. І, коротше, вибрав тринадцять за один і три кілометра з подачею триста метрів. Ну чому ні? Буквально п'ять хвилин я його виконую. І тринадцять злотих мені залетить на рахуночок.
Що, залетів на заправочку, заправив десять літрів газу. Давайте подивимось, наскільки їх вистачить. Обнулив, коротше, на екрані тільки що, так що якраз подивимось, який в неї розхід. Бо я реально його ще, ще ну, якось не випробовував, скільки вона може проїхати, бо ну, мені щось, мені щось здається, що воно, блін, трошки більше жере, коротше, ніж тридцятка. Ну, от якраз і подивимось, що виходить. Тобто на тридцятки я мог сто сімдесят, ну, кілометрів на десять літрів газу проїхати. Ну, подивимось, скільки зможе ця проїхати на десятці газу. Дуже цікаво. Зараз, коротше, таке зам... А, ну. Давайте в кінці замовлення. І чи я отут вам прикріплю, що там зараз за замовлення в мене. двадцять сім, якщо не помиляюсь, золотих чистими. Ну, там їхати також десь вісімнадцять, може більше кілометрів. Так що якраз швиденько викатаю і швидше покажу, що там вона жере. Все ж таки мені зараз чогось більше подобається працювати на Uber, бо там, блін, хочеш береш, хочеш не береш. Блін, дивишся просто все, скільки їхати. Ну, воно тут показує просто все, що потрібно. Так що, блін, Uber зараз щось трошки краще, ніж Bolt. Все ж таки. Ну і що, був вже в аеропорту. Прям гарно так повезло мені, що я приїхав в аеропорт, ось по такому замовленню. І прям біля аеропорта думав такий, блін. Типу ж в аеропорт заїзд, коротше, якщо ти перший раз заїжджаєш сьогодні, то це безкоштовно. А, ну, все одно, типу, якщо ти там більше п'яти хвилин чи чотирьох, коротше, з тебе вже стягнуть десять злотих поверх. Ну, якщо ти другий раз заїжджаєш, до чотирьох хвилин там будеш, то з тебе п'ять злотих знімуть. Ну, якщо більше чотирьох, то десять, звичайно. Ну, я ж заїхав перший раз за сьогодні, тобто безкоштовно до чотирьох хвилин. І що, заїхав гарненько по замовленню двадцять дев'ять. Ну, воно по факту показує двадцять чотири, але по факту то двадцять, ну, двадцять дев'ять, бо я не платив п'ять злотих збору за аеропорт. Ну і виїхав я також по замовленню, прям гарненькому, показувало тридцять дев'ять, але по факту навіть сорок вийшло. Воно ж типу мінусує п'ять злотих. Ну, блін, я ж виїхав безкоштовно. Тобто взагалі майже, ну, десять злотих плюсом а, з аеропорта. Ну, на жаль, це тільки на перше таке замовлення. Що я прям за чотири хвилини встиг висадити і нових, ну, і нового пасажира посадити.
Це прям гарно повезло мені. <clears throat> Ну, а зараз лечу на таке замовлення, так що потрохи-потрохи, слава Богу, робота йде. Ну і, і на годиннику дванадцята сорок дев'ять. І проїхав я.
Увага! Попереду камера фіксації проїзду на червоний сигнал світлофора.
І проїхав я вже тридцять вісім кілометрів після заправки. Так що якось так. Що, прийняв дальнячок такий непоганий за сорок злотих через все місто. Ну нічого. Я думаю, ну воно того варто буде. Ну, їхати сорок хвилин. Ну, це ж таке. Так що поїхали. А ну-ка зацініть, куди заїхав, дивіться, які дома. Ну, це прям щось. Гарненько так, да? Піпець, з камня. Це прям уровень. Просто скільки їм років. Так, накатався вже піпець, просто вийти з лінії. Що, включив болт. І по напрямку додому поставив. І прилетіло таке замовлення з центру двадцять вісім готівка. А готівку мені потрібна, так що їду виконувати. І до пасажира, що показує три хвилини п'ятсот метрів. Ну, це не може не радувати. Бо болт тільки що о, приймаю, приймаю замовлення по болт, ой, по Uber приймаю замовлення. О, показує одразу ж три кілометри їхати. Думаю, ну чудово, там щось тридцять злотих за десять, думаю, пойдет. І що по факту, приймаю замовлення прокласти маршрут шість кілометрів. Думаю, та ні, ну дядя, ну кого ти будеш обманювати? Не треба нам таке замовлення. Я його ото скасував і чекав щось нормального. Ну, ну тарифи гарні, ну блін. З подачі мінімум п'ять кілометрів, а ці зараз п'ять кілометрів їхати мінімум двадцять хвилин. Так що немає сенсу взагалі таке брати. Ох, так що, так що, да, якось так. Це центр. Щось типу Львову, можна сказати. Ну, схоже так. Оці вузенькі вулички. Фу, щось я вже і підустав. Треба б заїхати додому поїсти. А ввечері, скоріш за все, так і вийду. Поїм і вийду ввечері. Ну, це мені подобається. Виконав це замовлення. Одразу ви бачите цю улибочку, да? Це що означає? Це означає чаюха. Замовлення вийшло грязі. Ми його так от дали. Так, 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 зараз ось так. Палтосик. Воно, блін, від... Отак от. Отак виглядає у них палтосик. Це Можна сказати, п'ятсот гривень українських. Їхали ми півгодини. Так що мене все влаштовує. <laughs> Якщо б тільки такі замовлення були, то можна було б жити припіваючи, а так, на жаль. Це буває, на жаль, дуже рідко. Ну, мітко. Так що давайте. Полетів я в магазин додому. Ну, спочатку в магазин, потім додому і відпочити. Ну, а місто поки, да, поки я буду відпочивати, загорілося нарешті. Що, сідаю в авто і дощик, дощик. Це не може не радувати. Ну, давайте дивимось, запускаємо Uber. І що ж там, будуть коефіцієнти чи не будуть? В восьмій сорок шість. Як це Uber довго думає, це просто жесть. Ну давай. Uber, ти зможеш. Так, так, так. Ну. Їхати, їхати, їхати. Звичайно, я хочу їхати. Ну, кстати. Опа, та ладно. Ні, так ну, блін, якщо я стою в зоні коефіцієнтів, не хочеш мені дати з зони коефіцієнтів? Блін, телефон замерз в машині трошки. Гляньте. Тупо ніде немає, тут чисто облачко у мене. Ну, давайте чекаємо, може щось да буде. Ну, якщо нажати три кілометри. Та ну ні, ну ні, ну, ну Uber, я знаю, що ти можеш краще. Я знаю, що ти можеш краще дати. Ну давайте щось візьму, візьму, вам покажу. Так, взяв замовлення, коротше, двадцять за десять. Ну що ж, хоч виїду з району. Десь я вже на точці, от прям стою чотенько. Так що чекаю пасажира, но його поки не видно. А тут, блін, так хріново стояти, типу, ну запаркуватись нема де. Разве що спробую зараз прижатися до машин, щоб змогли проїхати, ну. Ну тільки так можу, ну. Інакше ніяк, ну хоч так. Так що давайте, чекаю паса. І будемо їхати працювати.
І так, я зараз з пасажиром в салоні. Хочете, м- мені навіть дозволено його показати. <laughs> Мій пасажир, блін. Зараз, де тут світло. Коробка з-під взуття Філа. Сподіваюся, що там не двадцять кілограм кокаїну. Бо, блін, це буде жорстко. Ну, типу, ну. Поляки також чудять, що в Україні, бачите. В Україні також замовляють таксі, а по факту там доставка. Ох. Ну, слава Богу, що заказав чувак, який викликав. Ну, не той, який мені передав, а той, який чекає, він замовив таксі. Так що це добре, що так, а не навпаки. Бо іноді так приїжджаєш, привозиш доставку, телефонуєш людині, він каже: мені щось передали, а я й не знаю, я й не чекав. Ти думаєш, ну класно, класно. Так що їдемо доставляти посилку за двадцять злотих. І так, зараз буде така пасхалочка, яка хто вчора не знайшов, то ти не знайшов би. Оказується, цього відоса не було в мене в історіях, ну, на Ютубі. Так що зараз ставлю відосик. Приємного перегляду. Мої дев'ятнадцять років. Що ми чудили з друзями? дев'ятнадцять років. Так, привіз замовлення, що це стою вже, втикаю десь хвилин двадцять. Ну, пасажир чудово швиденько прийшов, забрав його і пішов свою доставочку. Ну, а я взяв отаку хірняшечку.
Так що буду їхати, а їхати мені. Давайте подивимось, що воно показує. Кілометр двісті і там три з половиною. Коротше, поїхала на цю херню. Ой, ну що, нічого немає. Uber ще гірше пропонує. І Uber там по шість, по сім злотих мені пропонує, так що поїду за десять по болту. Це, звісно, піпець. А на день піпець. Сподіваюся, що хоч щось зароблю сьогодні. Що, прийняв тільки що замовлення, сорок два злотих. Їхати двадцять з чимось кілометрів, коротше. Так що будемо летіти. В кінці поїздки покажу, що там вийшло. Що ж, нормально, виконав це замовлення, доїхав я за півгодини. сорок два злотих, ну по факту чистими сорок. Не можу не радувати. І зараз якраз прилетіло мені замовлення по путі, поки їхав. дев'ятнадцять злотих за сім кілометрів. Думаю, та чому ні? Ну тільки газ закінчився, ну то таке. То таке. Думаю, це ще замовлення виконую і заправлюся, поїду. І якраз а, цей. По комп'ютеру показало, що проїхав сто сорок дев'ять кілометрів на десять літрів газу, і того виходить сім з половиною літрів газу у мене виходить розхід на ній. Ну, немало, знаєте, хотілося б менше. Ну, що є, то є. Хоча це Prius. Ну, на бензині, да, воно і показує, там, що у мене виходить п'ять і вісім десь. Ну, от якщо це газ брати, то да, сім з половиною це її розхід. Ну, от на, на тридцятки було трошки поменше, там поменше було. Ну, може ще і заправка, я кажу, дуже сильно залежить від заправки. Вгадайте, що я роблю? Я роблю херню. Це не замовлення, це подача. Їду в центр, бо він горить, там коефіцієнти. Я за три кілометри отримую тридцять злотих. Ох! <laughs> Коротше, нема слів, одні емоції. Ну я постараюся в центрі отак і покатати. Якщо будуть коефіцієнти, і саме отак от чисто центр, нічого окрім центра, отак от по три кілометри, по тридцять злотих покатати. Подивимось, що вийде, не вийде. Ну не вийде, так не вийде, поїду додому. Вийде, не поїду додому, буду працювати. На годиннику вже дванадцята вісімнадцять, якщо що.
Да, в Україні я б сто разів подумав би, поїхав би я б сюди чи ні. <laughs> На Польщі можна їхати. В Україні я сумніваюся, що ну, ну це б жопа була б. Так, і що? Лечу на замовлення, коротше, шість і три кілометра за двадцять сім злотих. Коротше, вставлю тут зараз. Подивитись, що воно і як. І подача три, три і два. Так що нормально. І так. Виконав тільки що своє замовлення. тридцять злотих. І також гарно. А, і що? Їду на останнє на сьогодні замовлення. вісімнадцять злотих. Прям додому. Но мені ще потрібно заїхати в Бідрьонку. І, коротше, після Бідрьоночки обов'язково, обов'язково буде підсумок сьогоднішнього робочого дня. Дуже печальний день, я вам скажу, по заробітку якось могло бути набагато краще. За стільки годин роботи реально можна було набагато-набагато більше заробити. Ну, що поробиш? О, п'ятниця така була. Ну нічого, подивимось, може завтра все ж таки щось вийде в мене заробити, бо сьогодні скажу, ну, щось слабовато було. Прям реально слабовато. З восьмої ранку працювати і зараз вже час сорок п'ять. Ну, касу тільки що так дивився, невелика. Так що дивимось, що там буде зараз. Прям смішно, да? От виглядає якось. Що тут молочко в подстаканнике чисто. <laughs> Літрушечка. Я так розумію, що прям гарненько я сьогодні так попрацював. Треба підбивати касу. А каса у мене зараз. Давайте зацінимо, що там вийшло. І того. Uber виходить чотириста сорок п'ять злотих, хотів сказати гривень. чотириста сорок п'ять злотих. І Bolt. Bolt виходить у мене вчора, ну, дев'яносто один злотий. Якось так. Не густо, та ну і не мало. Так що така сума вийшла.
Ха, пробіг, чесно сказати, космічний. Бо. А, ну давайте хоч приблизно скажу, що там вийшло по пробігу. О, ну ладно, космічний. В принципі, на таку касу, може, воно і потягне. О, двісті п'ятдесят плюс двадцять, коротше, двісті сімдесят кілометрів сьогодні вийшло пробігу. На паливо це по факту десь, ну, злотих п'ятдесят, напевно, вийшло на паливо. Так що такий получ-, получився день. Приблизно п'ятнадцять годин роботи. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі всім. Підписуйтесь на канал обов'язково, коментуйте. Буду радий відповісти. За-, задавайте питання свої, кому що цікаво, відповім всім. Так що давайте, всім до побачення і до зустрічі.